Друзі, вітаю вас на каналі XSPORT БОКС. Сьогодні ми поговоримо про найактуальніші події у світі боксу за останній час. Отож підписуйтесь на канал, бийте у дзвін та поїхали! Теренс Кроуфорд готовий піднятися на три вагові категорії заради бою з Саулем Альваресом. W B C скасував рішення про надання поєдинку Деонтей Уайлдер Енді Руїс статусу елімінатора. Стало відомо, коли Джервонта Девіс проведе свій наступний поєдинок. Колишній чемпіон світу у напівважкій вазі Олександр Гвоздик розділить ринг з титулованим американцем. Все це і багато іншого в сьогоднішньому випуску. Абсолютний чемпіон світу в напівсередній вазі американець Теренс Кроуфорд заявив про готовність провести поєдинок проти короля другого середнього дивізіону мексиканця Сауля Альвареса. Наступним я хотів зустрітися з Джермелом, так як він був безперечним в ста п'ятдесяти чотирьох фунтах, але його збираються позбавити пояса після бою з Канело. Тому я повинен переключитися, але якщо він програє Альваресу, я завжди говорив, що готовий на великий крок, але піднятися на три вагові категорії і перемогти, ставши при цьому абсолютним чемпіоном, це вау! Що після цього скажуть люди? Триразовий абсолютний чемпіон світу і боєць менше за габаритами, який піднявся на три вагові категорії, щоб перемогти одного з найкрутіших бійців нашого покоління. Він займається цим, ймовірно, довше мене. Відзначимо, Альварес раніше заявляв, що може провести бій з Кроуфордом тільки в своїй вазі. При цьому він без особливого ентузіазму дивився на можливість такого поєдинку. Всесвітня боксерська рада скасувала рішення про надання поєдинку Деонтея Вайлдера проти Енді Руїса претендентського статусу. Про це в Твіттер повідомив журналіст Майкл Бенсон. Переможець цього протистояння повинен був стати обов'язковим претендентом для бою з чемпіоном Тайсоном Ф'юрі. Своє рішення в W B C аргументували тим, що сторони з листопада дві тисячі двадцять другого року не можуть домовитися про поєдинок. Таким чином, організація проведе повторну оцінку ситуації в дивізіоні і винесе нове рішення на з'їзді в листопаді. А тим часом президент Showtime Sports Стівен Еспіноза розповів, що регулярний чемпіон W B A в легкій вазі американець Джервонта Девіс може повернутися в ринг в кінці цього року. Все Американський інсайдер Франциско Салазар підтвердив, що колишній чемпіон світу в напівважкій вазі українець Олександр Гвоздик проведе поєдинок проти відомого американця, екс-володаря титулу W B C у другому середньому дивізіоні Андре Дірела. Чутки, екс-чемпіон світу у сімдесят дев'ять кілограмів Гвоздик швидше за все виступить на шоу Канело Чарло тридцятого вересня в Вегасі.
Чув, що Андре Дірела називають його можливим суперником. У попередньому бою Гвоздик боксував шоу Канело Джон Райдер шостого травня в Сапопані, Мексика, і переміг нокаутом. Нагадаємо, що поєдинок повинен відбутися тридцятого вересня в андеркарті бою Сауля Альвареса і Джермела Чарло. А тепер прогноз від ікони світового боксу. Легендарний американець Евандер Холіфілд поділився своїми думками про можливий поєдинок між чемпіоном світу за версіями W B A, W B O та I B F у суперважкій вазі Олександром Усиком та володарем титулу W B C Тайсоном Ф'юрі. Чому Ф'юрі не б'ється з Усиком? Тайсон хороший боєць, але Усик слизький хлопець. Він рухається, він вміє тримати удар. Вся справа в тому, що ми повинні побачити, як два бійці б'ються, щоб з'ясувати, на чиєму боці правда. Більші хлопці не б'ються краще за маленьких бійців, от і все. Маленькі бійці завжди вмілі, але великі хлопці завжди мають силу. У Тайсона Ф'юрі все інакше. Він великий хлопець, але він боксує дуже добре. Ф'юрі показав, що він має міць, так що він інший, він зробить цей поєдинок іншим. Але немає нікого швидшого за Усика, його складно перебоксувати, і це може стати визначальним фактором. Сам Ф'юрі розповів, що не проти вийти в ринг з Усиком. У цьому спорті ти приймаєш бої, поки вони можливі, і коли вони неможливі, ти не б'єшся. Чи поб'ємося ми з Усиком в майбутньому? Сподіваюся, я би хотів, бо ж завжди вірив, що це простий бій. За лічені дні у Вроцлаві український чемпіон світу у хевівейті Олександр Усик проведе перший бій більше ніж за рік. двадцятого серпня двадцять другого року українець у Саудівській Аравії виходив на реванш з колишнім домінантом цього дивізіону Ентоні Джошуа. А тепер, двадцять шостого серпня двадцять третього року, зустрінеться з обов'язковим претендентом за лінією Всесвітньої боксерської асоціації, також з Великої Британії, Даніелем Дюбуа. Напередодні дуелі думки експертів світового боксу, боксерів, тренерів та вболівальників в більшій мірі про перемогу Усика. Шансів Дюбуа на перемогу віддають дуже мало, і лише в одному випадку, якщо він зможе нокаутувати українця. Зокрема, більш-менш на стороні британця є екс-тимчасовий чемпіон W B C у хевівейті Діліан Вайт, який заявив, що у Даніеля дуже важкі руки і ударна потужність. Також, за думкою Вайта, серед переваг Дюбуа є його молодість. В той же час прославлений британський боксер, екс-чемпіон світу Джонні Нельсон взагалі не бачить шансів у співвітчизника на перемогу. На запитання про шанси він так і відповів – ніяких. Суворо, але правда, підтримує думку Нельсона і тренер Деонтея Вайлдера та багаторічний спаринг-партнер Усика Малік Скотт. І йому точно можна вірити, адже він знає, що себе представляє Усик у тренувальному таборі.
Також Скотт вважає, що якщо у Дюбуа забрати удар, то він буде дуже легкою здобиччю для Олександра. За свого бійця, як кажуть, впрягся його промоутер Френк Ворен. Ну а що йому ще робити? І причому Френк дуже потужно взявся підіймати шанси Даніеля на перемогу, дійшовши до того, що навіть поставив під сумнів перемоги Усика в двох боях з Джошуа та навіть з Чісорою. Френк, ну ти в своєму розумі, га? А бій Дюбуа з Лереною тебе не турбує? Усик, до речі, через польські ЗМІ промоутеру відповів і зробив це в своєму стилі, пояснивши полякам, на що Ворен то все каже. Брат Тайсона Ф'юрі Х'юї, як співвітчизник Дюбуа та Ворена, очевидно, теж не може не топити за свого, але серед переваг три ді, крім удару, нічого виділити не зміг. Тому прозвучала ця стандартна фраза про шанс панчера. Лаконічним в своєму прогнозі на поєдинок був король всіх королів світового боксу Майк Тайсон. Тайсон чесно сказав, що не бачив боїв Дюбуа, але впевнений в перемозі Усика. Майку можна вірити, правда? У Х'юї Ф'юрі, до речі, є шанс відповісти Усику за слова в приватній розмові. Адже, як розповів промоутер українця Олександр Красюк, в разі перемоги Усика над Дюбуа наступним для нього має бути бій за корону хевівейту з Тайсоном Ф'юрі. А Х'юї точно приїде підтримати брата, циганська кров все ж таки. Проте задля того, аби бій за абсолюта у хевівейті нарешті відбувся, потрібна не тільки перемога Усика двадцять шостого серпня, але й перемога Тайсона над Френсісом Нганну двадцять восьмого жовтня у виставковому бою. А вона не факт, що буде. Такий був цей тиждень на цікаві події, а ми з вами не прощаємося, а лише кажемо до зустрічі. Залишайтеся з нами. Слава Україні!